Серед найактуальніших проблем сьогодення, які викликають гострий інтерес, палкі дебати й суперечки найрізноманітніших спеціалістів, важливе місце посідає проблема екологічна. Забруднення довкілля – зневага до творіння Божого та продукування негараздів для майбутніх поколінь. Митрополит Епіфаній.
Щороку людство продукує понад два мільярди тонн сміття. Це в середньому двісті кілограмів на людину. В країнах активного споживання ця цифра сягає дві тонни на рік на людину. Тобто кожен представник середнього класу продукує щороку маленьку вантажівку сміття. Відходи гниють на сміттєзвалищах, забруднюють океани та руйнують екосистеми.
Без переробки всі наші використані і викинуті холодильники, пластикові пляшки, пакувальні коробки, автомобілі, мобільні телефони та паперовий посуд сприятимуть лише зростанню кількості відходів, які або спалюються, або відправляються на звалище, отже ніколи більше не використовуватимуться.
Ми не хочемо в такому жити. Сьогодні ми покажемо, що ми можемо зробити. Все, що нам потрібно, це з одного смітника зробити кілька і почати сортувати сміття. Скло, органічні відходи, пластик, папір. Ось як потрібно викидати пластикові пляшки. Зняти обгортку, відкрутити корки, їх теж окремо, і скрутити. Але можна їх не викидати і дати нове життя.
Ось один з прикладів, як можна використати пластикову пляшку. Беремо пластикову пляшку і готуємо її для нарізання рівної смужки.
По такій лінійці пластикову смужку нарізаємо на менші смужки з потрібним розміром в довжину. З цих смужок робимо заготовки. Смужки складаємо на половину, потім ці половинки ще раз на половину. Заготовка готова. Тепер беремо прозору пластикову смужку, заздалегідь підготовану, і на неї починаємо вплітати заготовки. Із заготовок робимо виріб. Він дуже практичний в використанні, наприклад, для фруктів, солодощів, декоративної косметики, монет, а також як кошик-органайзер. На перший погляд, це все нудно, складно, немає на це часу. Але якщо ми не знайдемо його зараз, то завтра буде пізно.
Давайте зробимо наше життя та світ краще.